Блогерка Олена Мандзюк почала отримувати погрози, ба більше не тільки блогерка, а й її діти. Про це вона написала у себе в Інстаграм. Ну і нагадаю, що саме Олена Мандзюк найбільше обурювалася через висловлювання і поведінку іншої блогерки Анни Алхім. Все почалося з того, що Алхім попросили заспівати українську пісню на хрестинах, і вона при цьому закотила очі. Потім вона все ж заспівала, але Олена Мандзюк закликала ігнорувати Алхім, відписуватись від неї і навіть звернулась до СБУ, щоб ті перевірили висловлювання самої Алхім щодо російської мови і російських пісень, які вона слухає. І от днями Мандзюк написала про те, що їй і її дітям почали погрожувати з невідомих номерів. Вона все це передала правоохоронцям і сказала, що 8 травня пережила найжахливішу ніч, але подробиці поки не може розкрити, бо йде слідство. Олена каже, що ми з вами будемо шоковані, коли дізнаємося про те, хто все це організував. У попередньому відео, друзі, я вже розповідав вам дві сторони цієї історії. Ну і дехто мене звинуватив у тому, що я начебто відбілюю Алхім, але ці ж коментатори чомусь не почули у відео те, що я особисто говорив Алхім про те, що проти російської музики. Але зараз не про це. У новинах Слава ПРО я намагаюсь вам показати дві сторони, щоб ви вже без нав'язування моєї чи іншої думки робили власні висновки. Бо я проти, щоб хтось думав чужою головою. Я за те, щоб кожен з нас думав своєю головою і робив свої висновки. І я проти цькування, друзі. Я проти того, щоб погрожували тій чи іншій людині, а особливо дітям. Для мене це взагалі низько. Я проти фізичних розправ і вважаю, що правильним шляхом у такому випадку є звернення до правоохоронців, щоб вже у законному полі вирішувати ці питання. І одразу відповім тим, хто знову планує написати, що я когось відбілюю. Я не політтехнолог, не піарник, я маю просто свою власну думку і її висловлюю. Я люблю Україну, хто б мені що там не закидав в коментарях, і не люблю російську музику. І з початку повномасштабного вторгнення принципово її не слухаю, і щоразу, коли чую у когось, то пояснюю, чому це шкодить навіть тій людині, яка слухає цю російську музику. Бо кожна монетизація йде в бюджет параші, яка потім з цих податків виготовляє ракети і дрони, які летять на нас. Звичайно, історія з Мандзюк і Алхім – це топ-тема у соцмережах останні кілька днів, і багатьом вона принесла ще більший піар і ще більше підписників. Поки одні між собою гризуться, інші на них намагаються заробити бонуси. Шоу-бізнес, він такий.